Сьогодні ми показуємо вам новий варіант наливатора АЗС. Він зроблений ось таких помаранчевих кольорах. Цей саме працює від повербанка. Ось такий шнурочок, ми його включаємо, і він у нас засвічується. Зверніть увагу на кількість підсвітки. У нас фонарі світяться, магазин. Тут можна зробити, ну, або цифри, або, наприклад, якесь ваше побажання, ми його виріжемо, і воно зсередини буде гарно підсвічуватись. Цей наливатор на 6 чарок. Давайте ми їх поскладаємо. Покажемо вам, як він наливає. Тут, до речі, такий є секретний сундучок. Ми ще не знаємо, що туди покласти, але щось придумаємо, можливо. І будемо щось туди складати. Вона може бути в білих, зелених відтінках, будь-яких. Тут, наприклад, ми можемо зробити ваше гравіювання, або десь тут щось написати на корпусі. У нас ручний режим. Виставляємо, давайте половинку 25 мл, вмикаємо. І ось він поїхав заправляти. Ці машинки можуть бути різні. У нас є легкові, кілька варіантів, є фури, є цистерни. Можемо під замовлення вам якусь машинку привезти вашу, якщо вона поширена. Також ця заправка, вона може бути з музикою, з акумулятором. Всі додаткові функції в неї присутні. Ось так. В кого є питання, задавайте та замовляйте.